Вітаю, друзі! Досить часто ми користуємось з вами документом, скаченим з мережі інтернет. Вордовський документ. І документ, який має дуже багато сторінок, і нам хочеться його впорядкувати, класно мати таку навігацію. Так от, я хочу вас порадувати, така навігація є і дуже швидко робиться. Я скачала книжку, книжка для дорослих, "Як старшати, але не старіти". Ну, це може бути будь-якої тематики і напрямку книга. Я пропускаю, прокручую зараз дві сторіночки перші, і ось ідуть розділи. От, виходить, розділ перший, а далі йде заголовочок другого рівня. Це заголовок першого рівня. Це поки що на даний момент це звичайний текст. Я його виділяю на вкладці "Основне", в групі "Стилі" я розкриваю список і вибираю "Застосувати стилі". Зараз відкривається вікно, я вибираю ім'я стилю заголовок 1. І я одразу можу задати форматування цьому заголовку, змінити. Що я тут можу задати? Ну, по-перше, я можу задати тип шрифта. Ну, нехай у мене буде там комічний. Далі жирненьким, трошечки менше розмір шрифта. Наприклад, я хочу, нехай буде вирівнювання за центром, нехай буде, ну, головне, щоб ви зрозуміли суть, а ви вже за своїм смаком можете змінювати, як вам хочеться, колір шрифту. Ну і зазвичай заголовок першого рівня ми ставимо, щоб починався з нової сторінки. Я натискаю кнопку в нижньому лівому куті "Формат", вибираю абзац, і тут є друга, ось перша вкладка, є друга вкладка "Розташування на сторінці". Поставте, будь ласка, прапорець з нової сторінки. Окей. І тепер зверніть увагу. Ну, давайте заголовок 1, ой, заголовок другого рівня. Я вибираю стиль заголовок 2. Змінити я зроблю по центру. Так, ну, нехай буде. Я також задам комічний тип шрифта і більше нічого, і жирненьким. Все. Окей, все. А тепер далі, тобто я вже задала формат заголовку першого рівня, заголовку другого рівня. А тепер просто прокручую і вибираю 1, 2, заголовок другого рівня. Далі 1, 3, прокручую швиденько. 1, 3, заголовок третього рівня. Ой, не третього, вибачте, заголовок другого. Ми третій рівень не робили. Так, тільки заголовки перших двох рівнів.
Так, далі робимо заголовок другого рівня і акуратно прокручуємо заголовок другого рівня, а тут є у нас два, ось пропустила, це заголовок першого рівня. Ну, я думаю, бачите, з нової сторінки, тому що задали ми стиль перший. Ну і тепер, ну і так до кінця документа трошечки витратити час і задати стилями заголовок 1 і заголовок 2. А далі на вкладці ось тут вгорі «Подання» є кнопочка відображення, і ви ставите прапорець область переходів. Зверніть увагу, і ось ми переходимо, давайте я стилі приберу віконце, і тепер ми переходимо на потрібний розділ, на потрібний заголовочок, куди нам потрібно. Ну, дивіться, як зручно це ми зараз виконуємо навігацію по великому документу. Дуже зручно. Хочу ще звернути увагу вас на те, що коли на вкладці «Основне» включити недруковані знаки, бачите, дуже багато пустих рядочків. Такий же принцип, як я прибирала в одному із попередніх відео, як я прибирала пусті ось тут пропуски. Так же само робиться, це я зроблю в одному з наступних відео. А в цьому відео я вам показала навігацію. Дякую за увагу!